Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Вітаю і гостей каналу. Для тих, хто питав, чому саме я вітаюся з українцями, тому що в першу чергу це контент український, українською для українців. Це в першу чергу. Звиняйте, що не на всіх підряд. Якщо ви розумієте нашу мову, будь ласка, заходьте, коментуйте. Але якщо ви в темі хіба що. Для тих, кому не підходить цей контент, варто проходити повз канал. Як кажуть, ця пісочниця не для вас. Це для тих, там, яка різниця. Дякую, до речі, своїм глядачам, які трошечки узьким напихали, які влізли, як то кажуть, не в свою пісочницю. Нема чого влізати. Сидіть в себе вдома. Займайтеся своїми е, ес ес ді накопичувачами. Тут е, люди, які люблять аналоговий носій. А взагалі-то ми говоримо про касети. Сьогодні це наш герой відео буде. Так що давайте розпочнемо, не будемо розсусолювати, правда? І так, ми на місці. І ось наш сьогоднішній герой е, відео. Койда камера. Я так думаю, що е, багато хто з вас навіть в житті таких касет не бачили. Е, сподіваюсь, що я помиляюсь. Койда камера сі дев'яносто. Ну, я б сказав би, що касета дуже жирна. О, бачите, підказочка є у мене, що це вісімдесят перший рік касетка. Е, бокс від неї. Е, господи, я не можу. Якщо це, звісно, рідний бокс, це, по-моєму, макселовський бокс. Ну і чимось нагадує від Fuji, але від Fuji там стопи трошечки більше. Е, скоріш за все, що це бокс від Maxell. Я можу помилятися. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Все, як то кажуть, все знати не, не будеш і запам'ятати всього теж не зможеш. Ось так виглядає його е, поліграфка, я так називаю. Поліграфка.
Тверденька. З гарного паперу зроблена. І чистенька. І чистенько, саме головне. Стан ідеальний. Так, ну і ось той, хто нам не дає спати. Касета, ну, е, Японія, до речі, тут же ж ми зрозуміли, да? Через те, що тут японська мова. Ось. Е, на корпусі присутні, бачите, відбиток Japan. Ось вам ближче. Я думаю, що самі уважні вже приблизно зрозуміли, звідки ноги ростуть. Це у нас така сьогодні, виходить, рубрика е, розслідування. От е, так. Що, що ж я хочу розпочати? Давайте, значить, розпочнемо з самого корпусу. Корпус цієї касети мені нагадує корпус від ті ді кей. Показую якої. ті ді кей сімдесят другого року. І ось давайте спробуємо порівняти, як то кажуть. Сам корпус гладенький йде, крім ось цієї частинки, який такий от рифльоний. Бачите? А основна, основне тіло корпуса йде гладке. Ось, це, мабуть, що єдине, що це пов'язує з, з ті ді кей початку сімдесятих років. Так, ті ді кей-очку ми в стороночку заберемо. Дивимось ми далі. Ну, на цій касеті немає ніяких, ну, я не бачу, серійників немає. Тобто ця касета це чиїсь О М. Чиїсь О М. Може ті ді кей, а може і не ті ді кей. От віконечко мене більше всього смущає. А віконечко, ви всі прекрасно знаєте, що віконечко це від Denon. Чому? Я і Denon тут заготовив. Дивіться, от там Denon. І от віконечко Denon. Ось Denon, а ось Койда камера. Це віконечко я називаю е, приціл. Бачите, що тут приціл. Ой.
І що тут. Але трі... Ні, трішечки вони, звісно, відрізняються. Трішечки, але, по-моєму, що не настільки суттєво. Але от, бачите, саме такий варіант мене наводить на ту думку, що це може бути і О М Denon, або ще Columbia, як воно називається. Хоча, по-моєму, є і той, і той окремо ще. Але О М Columbia, мені здається, що це е, все ж таки більш спільний, такий, ну, тобто загальний такий, з-, е, загальна назва виробник, виробника. От. Ну, давайте тепер перейдемо до стрічки. Стрічка, до речі, бачите, ракорд звичайний, прозорий, без всяких там смужечок. Так, давайте ближче. Гарна така склеєчка. Бачите, рівненька, гарна. І ось сама стрічка. Просто в чудовому стані. Просто бомба. А от стрічка е, мені не нагадує Denon. Тому що в Denon ви прекрасно пам'ятаєте, що вона все ж таки темніша. Давайте не буду вас мучити, я зразу Denon і покажу. Ми дістанемо. Але в Denon ракорд, бачите, матовий, молочний, зі смужками, ви всі пам'ятаєте її. І ось, бачите, стрічка знизу Denon, вона коричнева. І ось така руда Койда камера. Тобто, блін, ну, от якось, бачите, воно наводить то на Ті Ді Кей, то на Denon, потім знов від Denon тікаємо. Але я знайшов стрічку, яка мені от якраз її і нагадує. Ви не повірите, але ось, що нагадує мені колір цієї стрічки. Так, ну і давайте ще й цю перемотаємо. Бачите, тут такий самий матовий з смужечками. Тут смужечки такі просто тоньше. І от бачите? Та-дам! Ті Ді Кей знизу, Койда камера зверху. І це просто одна і та ж сама стрічка. Друзі, от як так зрозуміти? От дещо нагадує від Ті Ді Кей, а дещо нагадує від е, Denon. Просто, ну, стрічка це Ну, прямо один в один. Колір один. Ну, можливо, як то кажуть, гра світла в сіренькому корпусі, здається, стрічка в T D K ніби, ніби на тон темніше, але можливо, було таке, тому що касета все ж таки вісімдесят другий рік, а Койда камера вісімдесят перший. Але це не суттєво, вони все одно дуже близькі одна до одної. Дуже близькі. Так що, е, що ми можемо далі зробити? Я пропоную, давайте ми тепер її, мабуть, і розберемо. Нам треба подивитися, яка ж вона внутрі. Зсередини, так. Може, там якась підказка є. Але ось це, от, бачите, віконечка. Одну, от, ну, просто дивлюсь і бачу Denon. Дивлюсь на корпус T D K. Ну, скажімо так, в сімдесятих роках і в початку вісімдесятих е, такі корпуси були в багатьох. Там відрізнялися тільки віконечком. Але все остальне. Так, ну що, я починаю розбирати. Поки що поставлю на паузу, щоб не втрачати дорогоцінний час. Ну що, друзі, барабанний дріб. І заглядаємо. Воп. Так. І що я вам скажу? От все одно, да, більше мені нагадує T D K. От нагадує T D K і все. Ось такі саме прокладочки, як в T D K. В T D K буває, звісно, ще з такою перфорацією, але і прямі теж бувають. Стрічка. Отака от руденька. Так. Угу. Ну, зібрано, бачите, дуже цікаво. В T D K немає ось такого рівненького екранчика. Він з загнутими такими краєчками, за яку чіпляється якраз подушечка. Тут трішечки інакше це зроблено. Повністю окремо. Так, на металевих оськах. Ось. Тобто, ну, ну що, як то кажуть, е, черговий плюс в бік від T D K. Будемо, друзі, ми з вами гадати. Будете писати мені в коментарях, е, що вам нагадує ця касета. Як, якого самого виробника, якого, е, чи T D K, чи все-таки е, Denon.
Ось. Будемо якраз розбиратися. Я роблю, як то кажуть, е, як мій друг каже, вскриття покаже. Ну, вскриття показало, що дуже близько до, е, до ті ді кей. Але, блін, місцями нагадує і Denon. Ну що, давайте спробуємо тепер е, калібранути і записати, якщо вона відкалібрується. Ну, думаю, що з цим не буде проблем, вона відкалібрується все ж таки. Ну, ви бачили її рівень, рівень тої стрічки? Просто бомба. Так. Починаємо калібровочку койди камери. Так. Калібровка. Відпускаємо. І погнало. Але стан, звісно, стан стрічки просто ідеальний. Ну, таке враження, що касетою дійсно не користувалися, вона стільки років просто відлежала. Хоча там якийсь запис є, якісь там японці говорять. О, оце, оце щось незрозуміло. Бачите, вона не, не захотіла калібрнутися. Цікаво. Давайте спробуємо промотати трошечки далі. Бачите, ідеальний стан не значить гарна калібровка. О, я здивован. Так, давайте, скільки ми десь? Я думаю, нам достатньо цього. Давайте ще раз. Ой, не то, не то, не то, не то, не то, не то, не то. Калібровка. І відпускаємо. Я здивований, не захотіла калібранутися. А я був впевнений. А я то був впевнений, думав, ну все. Жир касета, щось записати вже думав. О, па-па-пара-па-па. Ну що ж, слухайте, ну давайте вже як ми е, поставили цю касетку, спробуємо щось записати. Так? Давайте. Вже як вийде, так вийде. Так, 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 так. Давайте я трішечки мотану вперед. І все.
Думаю, нам цього достатньо. Але наскільки це, блін, ну, обідно, слухайте, ну... Касета не захотіла калібруватися. Все так було зовні ідеально, і нічого з цього не вийшло. Ну ладно, давайте почу-, послухаємо, що взагалі вийшло. О! Ой-ой-ой-ой-ой. Одне розчарування. Ідеальний гарний стан, але стрічка... Да, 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 да. Так, хочу, хочу ще далі залізти. Давайте спробуємо ще далі. Що ж таке? Оце розчарування. Незрозуміло. Да. Так, ну що? Попит, попиточка на, наступна. Попитка number three, да? Здуріти можна. А я, якщо чесно, губу розкатав, думав записати щось таке смачненьке туди. Ну. Ну давай щось, щось. Покажи нам щось. І вона нам показала велику дулю. Да, друзі, велике розчарування. Я настільки сподівався, що це така жирнюча касетка буде в мене. А вона оказалася тільки е, цим експонатом музейним. Але нічого, я ще спробую якось поколдувати. Ну, хоча б спробувати прописати. Ну, подивіться. От на, на стрічку, ну просто, вона ж ідеальна, да?
Ну, стрічка просто клас. Я не знаю. А її вже щось час не пожалів. Ну, блін, навіть не видно, особливо е, слідів використання. Не знаю. Розчарування повне. Друзі, пишіть свої коментарі, що думаєте з приводу цієї касети. Е, ваші здогадки, хто її міг все ж таки виробляти, Denon чи T D K, а можливо у вас є ще якийсь третій варіант. Е, ну, не забувайте підписатися на мій канал, запрошувати друзів, знайомих і самі не забувайте підписатися. На цьому все, друзі. На все добре і слава Україні!